Усім український привіт! З вами Світлана Пенькова, і сьогодні хотілося б поговорити на таку тему, як люди, які мене оточують, моє середовище. Зараз дуже багато про це говорять, про те, що мають бути люди твого кола, твоїх цінностей, що ж це таке, як я це все бачу, власне. І, напевно, приведу приклад із мого життя, коли мені доводилося спілкуватися з людьми, які зневажали мене, які там такими, знаєте, якимось натяками або заводили якісь такі розмови про те, що я розуміла, що натякають на мене, але не говорилося про це прямо. Але на, а в міру того, поки я на той момент вважала, що це нечемно не спілкуватися з такими людьми, я з ними підтримувала ем, спілкування, тому що я вважала, що я не маю їм робити зауваження або вони мають рацію. Коли вони впливали на заниження моєї думки. Я не кажу про те, що всі люди мають згоджуватися з тим, що я роблю і кажу. Я говорю про те, що в моєму оточенні мають бути люди, яких я поважаю, які поважають мене. І коли я вже дозріла і дозволила собі такий відважний крок, щоб в моєму житті близьке моє оточення були виключно люди, яких поважаю я і поважають мене. Це почали відбуватися якісь магічні, магічні події, тому що на місця цих людей, які займали не своє місце в своєму житті, я у них була як подразником, вони мене не сприймали, і, відповідно, в нас не було з ним, з ними таких справжніх відносин, да? Де можна було б, на, як ми зазвичай, маючи в оточенні людей, яких ми поважаємо, ми ж можемо в них і навчитися чомусь, ми можемо і рости разом з ними, ми, ми навіть десь, напевно, один об одного обточуємося для того, щоб ставати кращими, ставати якимись цікавішими людьми. І ось коли я собі дозволила таку сміливість, тому що відважитися на таке – це, звичайно, якийсь крок в те, що це потрібно порвати відносини, зізнатися собі, що ці люди не є твоїми людьми, да, і вони ж будуть ображатися на тебе, і будуть вважати тебе зверхньою, будуть вважати тебе різною. І людина, коли починає відмовлятися від таких зв'язків, звичайно, це абсолютно характерно, що будуть говорити потім про те, що вона змінилася, вона стала гіршою, вона стала, стала, стала. Але ти вже ставиш пріоритети, що для тебе важливо.
Тому, коли настав цей вибір в моєму житті, я прийняла цей вибір і хочу вам сказати, що на місце тих людей прийшли люди, яких я поважаю, які поважають мене, і в мене стало значно більше простору власного ось цього, де я почала розвиватися, де я почала рухатися. Мої темпи, моя швидкість, вони не гальмувалися докорами, якимось наріканнями або якимись звинуваченнями. Я ніби як звільнила сама себе від тих пут, в яких я постійно плуталася і не розуміла, кому я маю вгодити, собі чи їм. Тому я говорю про те, що цінувати себе, цінувати своє оточення і поважати тих, хто поруч, це дуже-дуже екологічно і правильно. І говорити про те, що, можливо, це чемно чи не чемно, це вже кожен, кожен вибирає цей пріоритет і робить цей вибір, що для нього важливо.